На 140 буде ще ось така моделічка, худі в сірому кольорі з капюшончиком. Такий буде 700. Буде ось така моделічка в чорному кольорі, також буде 700, 140 є, худі з капюшончиком і штанці. Костюми зі стоєчкою, ось такого плану в шоколадному кольорі, штани джогерами. Цей буде 1050, може бути в чорному кольорі. Точно така сама моделічка, є в двох кольорах, чорний або шоколадний. Є ще ось така моделька в чорному кольорі, на замочку з капюшончиком, штани моми, вони донизу йдуть прямі, або можна затягнути, зробити джогерами. Тобто тут вже кому як подобається, можна комбінувати день так, день так, буде дуже стильово. Є з момами, знизу вони не затягуються, тут вже будуть донизу просто прямі. 1150 такі будуть моделічки, ось такого плану. Дуже, дівчата, стильові варіанти. 140 є ось такі моделічки, такі будуть по 980, є шоколадний і може бути молочний. Вони йдуть з капюшончиками, кофта на замочку. Дякую за лайки, дівчата. Такі дайвінг, є еластичні, ось такого плану. Вони класно тягнуться, еластичні такі по 1050. І все, от з того, що є, отут все-все-все-все-все показала. Тому, якщо що, то пишіть.